Бути.
Надія Васильівна.
Ну, якщо хочете владу у владі, якщо у вашій хаті є, ви маєте одну хату і одних господарів, але ви ту хату ділите на дві влади. Чи буде там порядок?
Ніхто не ділить.
То не буде, ну, одні ті самі діти і два
Дивіться, дивіться, дайте я дам відповідь.
Правильно, то чого вони лізуть?
газди.
По-перше, по-перше, ви кажете ділите, то ділите фактично ви, тому що територіальна громада – це первинний орган влади у, на тому, на тій території.
У селі.
Це прописано в Конституції України. Це раз.
Уступіться,
А
По-друге, якщо ви кажете,
хлопці.
я свою конституцію читаю, в мене пише, що я підзвітна територіальній громаді обираюся там.
якщо ви кажете,
Територіальна громада є народ.
так, а якщо є територіальна громади нема, то ви не підзвітні нікому, виходить,
То є народ.
Ніби я історію не
так? Ну як же, так?
Ні, ну як то?
Якщо територіальної громади нема створення юридичної особи, то Надія Василівна не підзвітна нікому. Ну якщо її нема, то кому підзвітно бути? От візьміть так само податок.
Я, що, я наводжу приклад на хлопський розум.
Так.
Ну дивіться, дайте сказати, дайте сказати.
Почитайте закон.
Я наводжу приклад на хлопський розум. Є хата, є члени сім'ї в хаті, є всі хатні. Але є у тій хаті два газди, які мають уповноваження. Той каже, що то робить, а той каже, що то робить. Чи буде порядок у тій хаті?
А той каже, що хоче вкрасти.
Не знаю.
Розумієте, читаючи взагалі Конституцію саме першій статті,
Надія Васильівна, а ну я ще хочу запитати таке питання теж. Ви казали, що скільки там нам оці підприємці платять двісті тисяч, там скільки то Ен Ге Де У платить. Скільки лишається от тих відсотків від тої суми, там майже, майже чотириста тисяч вийшло у бюджеті села?
Так. Та то все і лишається. То наше, то, що нам платять.
Ну а чого ж, чого ж так, от, то,
А що, нічого не робиться?
А де є бюджет села? Чого ти
Чи що?
чого ми не можемо зробити за ту дорогу, заборонити, не можна зробити садочок, чого, чого тут дорога розбита, чого ми не можемо от заборонити, щоб то, то ці машини від Ен Ге Де У, чого вони розбивають дорогу, чого на
забрав місто не
Юринець, я нічого не маю проти.
тому мості, візьміть, візьміть той міст, там пише шістнадцять тонн, та там їдуть двадцять п'ять тонн
Якщо ви мені запевните і нашу
Він взагалі не
машин.
територіальну громаду, що ви
повинен їхати, аби
Ну то треба якось...
зробите і садочок, і дороги, все як буде територіальна, як буде нова влада.
Ні, ну я раз... Ні, Надія Васильівна, раз є такі кошти, ну то чому у нас то тепер
не нова влада, влада то є ми, ми завжди
На
вже скільки є
тут були.
дорогу,
нова школа?
Ви що, звідки приїхали, не розумію.
От нову, нову школу не добудовують.
на дорогу є цільові кошти, то є цільові кошти, то ти
Надія Васильівна, через Дуброву така тяжка машина
Ну,
гроші не можеш удіти
не
Я знаю.
на
повинна їздити.
чекайте, нова школа, у нас спортзалу
дорогу, бо то є цільові кошти.
А хто виділяє цільові кошти?
немає. Є? То, то що, не є цільові кошти?
Казначейство.
Чому діти ходять у, у
Казначейство?
Казначейство.
А хто платить казначейство?
спортзал туди, не добудовується нова школа?
Ви самі платите то казначейство.
Ну, значить, значить,
На дорогу не можу удіти з
А ви знаєте, що...
Що, що значить?
гроші так,
Що значить?
бюджету гроші.
ну, гроші є такі, а, а, не, а де ж, а де ж ті гроші діваються?
Чубарі забрали.
Ну, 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 то так виходить.
Ну, я думала, що ви маєте більший досвід, сказав Ливчак, що я не розумію слова.
Взяти податкову, податкової взагалі немає зареєстрованої що вона зареєстрована як приватний
Ну, але, але й ви мене теж таке питаєте цікаве, ви знаєте?
Ну, я, я просто питаю. Садочка, там, там у школі не добудовується нічого, школа не
взагалі, я вас
Ну так ми, ну а ви знаєте, скільки мільйонів школа коштує?
добудовується. Ну, я не знаю.
Скільки треба ще робити і складати, аби була школа?
Ну, ну то тоді треба при, якось робити далі. То, ну, як діти зараз зима, ходять діти в школу, туди, на, на це. Ну, ну, а ви кажете, що кошти є, а значить,
Можна я скажу? Пан Федір, до вас.
От, е, Цуринець.
Як буде щось там, якщо хлопці запропонують, значить треба їх теж вислухати і щось зробити.
Так я їх не слухаю, а я їх не слухаю.
А ви зразу на...
Та будь ласка, та будь ласка.
Е, до пана Федіра, у мене тут є ряд цифр.
Але ви говорите до мене, де є гроші із села. Ви до мене говорите, де є гроші із села.
Ні, ну раз якщо Болехів забирає, то значить треба робити теж, як ви, як ви кажете, як ви кажете, що ви підзвітні, як ви підзвітні громаді, значить треба сказати, от, от зібрати збори, чи як там сказати, от зібрати громаду і сказати, от прийшли такі кошти, Болехів забрав, давайте збираємо всі громади, йдемо до Болехова чи куди і робимо громаду.
Так Болехів у мене нічого не забирає. І нічого мені не дає, нічого й не забирає. Та Болехів ні в кого гроші. А хто сказав, що Болехів забрав?
А як? Ну а скільки? Ну, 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 якщо лишаються всі ті кошти тут у селі, то я щось не вижу тих коштів.
Так.
Дивіться, у вас є такий закон про внутрішнє підприємництво, в якому вказано, що скільки у вас є найманих працівників. Нуль. Якщо до десяти найманих працівників і до двох мільйонів прибутку у вас в рік, то ви не платите, то ви платите всі прибутки свої, податки платите, до, якщо у вас е, податки до двох мільйонів доларів, євро, то ви платите всі свої податки у місцеві, у, на рахунок територіальної громади.
Та не питають, скільки затратили гроші. Школу вибудувати той міст і то все, що в селі зроблено.
Отже, коли ви маєте податки, ви платите на, на рахунок територіальної громади.
Це точно.
Якщо цього рахунку нема, бо немає територіальної громади, ви його просто не платите. На законних підставах.
Вас навіть ніхто не слухає більше, хлопці.
Можна я скажу? У мене таке враження, що ці збори — це вирішення бідних інтересів. Тому що ні Надія Васильівна, ні ви, ніхто просто збираєте людей, не підготовлених ні до чого, не повідомлених.
Ми не збирали їх.
От я, я віддаю зарплату свою тому тій людині, яка запам'ятала ті числа, е, цифри, яка сказала Надія Васильівна, скільки взяла, скільки потратила.
Ми не збирали ці збори.
Ну, я питаюся, хто з вас знає?
А вони най потратять свої.
Хто, хто, хто з вас може сказати?
Ніхто не.
А що? Ну то вам мало говорили.
Ти зрозумів питання?
Так само ви. Ну, роз'ясніть, напишіть на листочках, дайте людям
Потратьте свою зарплату, блядь.
Ми,
А, дайте
підготовитися так
дивіться,
гроші.
само. У, у, у всі цьому.
перше що, перше що, ми роздамо
Для чого ви збираєте людей? Люди не розуміють. Я вроді би, ну, я себе рахую, ну, трохи, може, і дурний. Ну, але не повністю вже аж так, наскільки, бо себе людина не кожна буде рахувати дурною.
Не повністю.
Ну я, наприклад, тут не можу зрозуміти того всього.
Ну дивіться,
Від цих відчотів, того всього, що ви говорите, ніякої роз'ясненої роботи для людей.
Федір.
Тут людина прийшла сюди, яка займається господарством, вона виживає тут, виживає.
Федір.
І ви тут всі вирішуєте якісь проблеми. Людині по
Ми ще нічого не
Та
барабану, та
вирішили.
нічого не вирішив.
територіальна громада, чи то, то сільська рада, їй, їй в одному місці тут все, вона хоче жити нормально.
І ми так само.
Не обходити ту фосу, чи ще щось, чи, чи ту калабаню.
Що я вже всі Ти думаєш, я чуба не вмію підстригти?
Тут вирішити, а не починаєте дурницями всі займатися. Ви одні збирають, другі відчитують.
Е, дивіться, по-перше, збори.
Це підготуйте людей, що ви хочете вирішити?
Послухай, по-перше, збори ми не, збори ми, ми не збирали, це є перше.
ми не готувалися.
Тому що збори треба проводити після того, як...
А ви зробіть, підготуйте. Так само, як Надія Василівна, підготуйте людей.
То ми то й хотіли зробити, але зробила Надія Василівна збори сьогодні.
Для чого ви збираєте їх?
Ми готувалися Ми не могли не прийти.
Ми були в п'ятницю на сесії, Через то людей мало прийшло. Давайте тоді в неділю збираємося на збори.
Ну, візьми, проінформуй людей.
Візьми асфальт, ну хоч
Ми роздамо кожному інформацію про територіальну громаду, якщо є на то бажання.
Я тобі дам так.
Хай собі люди самі почитають, в кінці буде ссылка на сайт по інтернету.
Ну не можна на словах просто так.
А в слідуючу неділю давайте всі
Хлопці, ви брехуни.
Ми запросимо людей, які е, розбираються, які вже створюють територіальні громади, прийдуть люди і роз'яснять, відповідуть на всі питання, які тільки можна задати. Всі мають самі юристи.
Я лише одно хочу питання. Чого автобуса нема до Болехова?
Що ти, Віталіку, не рішиш за автобус?
Всі в Болехові так
Теж не їздить, чи ми не
А які в нього повноваження автобус рішити?
Ну то чого він не йде? То чекай, які повноваження.
Ми ще не створили громаду, що ви до них?
Ми ще не створили, але треба щось робити.
А ви йому не даєте рішити, а ви ви зразу йому питання за автобус.
А що я йому вже не дала?
А що ти не
Що я йому вже не дала?
Він не має ніяких
Та як щось хоче, то, то для того, щоб
Всі підготують питання, ми роздамо чим пошвидше всім інформацію кожному хату про територіальну громаду. Ми роздамо кожному хату. Як ви не хочете нічого знати, то на що ви прийшли сюди? Просто щоб покричати чи що?
Скільки тобі грошей дали? Та задурно не прийшов, що задурно приїхав? А мусили хто дати гроші?
Тобі скільки дали, що ти що мішати слухати другим? Скільки тобі дали?
А ми сидимо мовчимо. Сидіть і ви.
Судячи з того, що відбувається в залі, ми бачимо, що наше село не є дружнім. І це, напевно, є першою причиною всіх тих незгод і незлагод, які ми маємо. Тому що чи це буде називатися територіальна громада, чи це буде сільська рада, чи буде якось інше. Якщо ми всі разом будемо направлені на одну якусь мету, то воно буде вирішено. Якщо ні, то кожен буде шукати, що я ліпший, той буде казати, я ліпший, ще якийсь ліпший. Зрештою, я вважаю, що та територіальна громада, напевно, у нас є, просто вона, напевно, неофіційно зареєстрована, підкреслюючи. Можливо, просто ті ж самі представники, ті самі депутати, так? Але якщо воно би було дієво, ми бачимо навіть от зібрати п'ять гривень на цвинтар, колись ми збирали там, щоб хтось обслуговував. Наскільки це тяжко в нашому селі зробити? І чому тяжко? Тому що це незалежно від назви, як хто буде керувати селом, а від того, як ми будемо до того відноситися, наскільки ми будемо просто ну, правильно вирішувати питання свої.
Лілія Богданівна, ще питання таке. Якщо зібрати гроші на збір мусору, наприклад, два гривні дати з кожної хати у місяць по два гривні, і всі внести по ставівки одну фосу. Так легше. Легше
Це є питання на дорогу.
Нормально, все.
Дорога туди нема, нема, не існує там дорога.
А два гривні проблема.
Далі Грубів.
Це є питання нашої совісті, в першу чергу.
Дуже так обнагліли, дуже тут я не знаю, не знаю. Я тут кидаю,
І а
Всі
Всі скажуть, що я зробив зле. Всі скажуть, що зробили добре.
Ні один, ні другий не довести до
Вичислити може любого.
Але от дайте мені вже доказати до кінця.
Є чеки, є Лопату людину, яка за це, що?
От ми буквально недавно були на зібранні бюджетної комісії в міській раді, де звітував е, начальник е, податків, який казав, що нам недоплачено бюджет, бюджет міський за надра, я боюся зараз помилитися цифру, скільки мільйонів? Е, міський бюджет, Болехівський.
тридцять мільйонів, здається.
Є,
Нафтові ці компанії,
Що було, задали ці члени бюджетної комісії, задали питання, чому не доплачено, як на це можна повпливати? Каже, ми ходили, описувати там майно, нас зупинили, сказали, хлопці, я не хочу це на камеру казати.
Ну, кажи, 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 кажи.
Ну, не знаю. Справа в тому, що для того, щоб змінити ситуацію чи в селі, чи в країні, будь-де, то треба міняти систему цілу, з нашого суду в першу чергу. Так само, як говорили за е, шкірзавод. Півень сказав так відкрито. Ми не маємо стільки грошей, щоб ми виграли цей суд. Всі розуміють, що шкірзавод велику шкоду несе місту. І так само, як буде територіальна громада. От ми підемо судитися з тим судом. Як ми його виграємо? Якщо не буде змінений, не буде змінена судова система.
Можна запитання?
Ну, будь ласка.
Як ви хочете змінити суди по цілій Україні?
Та я не хочу, я від вас, я вас питаю, я би хотіла змінити.
Як ви- можна, можна. Як ми змінимо щось десь у Києві чи в Дніпропетровську?
Як тебе звати?
Ми хочемо на місці нічого зробити.
Ти вибачся перед людьми, перед людьми, вибачся.
Я не скажу, що не хочу.
Ну то ж ти брешеш, вибачся перед людьми.
Я за, але нам дійсно треба зважено підходити до будь-яких змін. Спільно, разом сідати, готуватися, думати. Отак, отак будемо думати і...
Та він не буде думати, він думає, як гроші вкрасти.
Ти де?
Вибачся перед людьми.
Не тримай, бо я не можу рука тримати. Зніми ту хуйню. У мене теж.
Давайте тоді зберемось в неділю, приїдуть люди, розкажуть всі питання, які вас будуть цікавити, але прохання таке не просто прийти, так як сьогодні, тому що багато ніхто нічого взагалі не знає про територіальну громаду. Але ми роздамо таку інформацію і прочитати, і задавати конкретні питання, і почути конкретні відповіді, а не просто такий балаган, хтось кращий, хтось гірший. Ви думаєте, що мені потрібні якісь кошти, якісь меркантильні цілі? Та мені взагалі байдуже, я точно не буду представником територіальної громади, щоб ви розуміли це наперед. Я ним не буду, буде хтось із вас. А ви думаєте, що я прийшов сюди, щоб щось забрати, прийшов, щоб щось зробити для вас. І для себе також. Тому що коли я буду на собі щось тягнути, то ніколи не натягну. Коли будемо кожен тягнути всі загальне, то буде для кожного з нас. У нас, в принципі, все. Дякую.
Дякую.
Надія Васильівна, давайте таке, Надія Васильівна.
Ні, ні, та, та що звинувачувати? Я не звинувачував, але...
Стьопа ще скоро втік.
Та чого я не можу, не маю чого вже переживати?
Я?
Та чого я буду переживати?
Надія Васильівна, а ну давайте вже так будемо по хазяйству трохи.
Я, я...
Е, беру я їжджу тут по селах, як Тяпчі, як Яворів, сюди я їжджу.
То вже не світи мені в очі.
Е, желізні мусорні ящики в кожному селі є.
Та ви не дивіться сюди.
Отак, як Володя сказав, у нас є, припустимо, сто тисяч одиниць села. Що кварталу, чи як там, по п'ять гривень з кожної хати, а мусорні ящики ви можете.
А мусор треба вести під сільську раду.
Скажи, кому скільки я завтра звернуся офіційно. Завтра? Ну, звісно, завтра офіційно.
Так, ви всі вже так вони я певний не платять.